Привіт-привіт! А сьогодні вас чекає тренування на м'язи пресу. Підійдуть ці вправи навіть для тих, у кого є діастаз. Ми будемо працювати з глибокими м'язами нашого пресу. Тому, якщо ти готова, то ми починаємо. І не забудь підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Поїхали! Починати ми будемо з вправи тазовий годинник, тому ми лягаємо на спину. Ноги підставляємо на комфортній відстані, тобто не підставляйте п'ята дуже близько до сідниць і дуже далеко також не потрібно. Просто а, тобі має бути комфортно. Ми підставляємо і зараз уявляємо, що в нас тут є годинник, тобто вверху в нас дванадцята година, внизу в нас шоста година, тут в нас дев'ята і тут третя. І зараз ми будемо рухатися з дванадцятої на шосту. Зараз наш, наша спина, наш поперек знаходиться у нейтральному положенні. Ти можеш руки не підіймати, але я зроблю так, щоб тобі було видно. І ми зараз переміщаємося на шосту годину. В нас дуже так сильно відривається наш поперек. І з шостої переходимо на дванадцяту, трошки навіть відриваємо таз від підлоги і робимо а, такі перекати. Дивись, а, дуже важливо а, зараз зосередити свою увагу на куприку. Хто не знає, куприк – це копчик. І ми перекатуємося дуже обережно. Ми якби робимо такий масаж нашому куприку, так? І це дуже такі мають бути приємні рухи. Угу. Ми також працюємо зараз не тільки з пресом, а з м'язами тазового дна, що є дуже корисним для жінки, да, в принципі, і для чоловіка. Добре, завершимо, повертаємося у нейтральне положення. І ми будемо зараз переходити з дев'ятої, тільки таз ходить, ноги стоять на місці, на третю. Може, тільки будуть так трошки повертатися такі а, рухи, так? Але а, безпосередньо ми працюємо тазом. І зараз ми масуємо наш куприк м, вже трошки а, в іншій площині, так? Угу. І зробимо ще декілька. Це тобі має бути приємно, а, в тебе не має бути дискомфорту. Якщо ти відчуваєш якийсь дискомфорт, то не продовжуй цю вправу, будь ласка. Угу. А ми завершуємо. І зараз ми будемо рухатися по часовій стрілці, а потім після часової стрілці. Але зараз тільки по часовій. І ми переходимо дванадцята, третя година, шоста, І дев'ята, дванадцята. І ще продовжуємо. Угу. Ти маєш відчувати кожну точку, тобто ми не робимо ось такі рухи. Ось такого в нас немає, коли ми просто начебто обертаємо таз. Ми концентруємося, що зараз ми перейшли, наприклад, на третю, на шосту, на дев'яту і на дванадцяту. Це мають бути такі а, повільні, усвідомлені рухи. Угу. Давай останній зробимо. Останнє коло. Угу. І в нейтральне положення. І зараз будемо йти проти часової стрілки. Так? Дев'ята, шоста, третя, дванадцята. І ще дев'ята, шоста, третя, дванадцята. І ще дев'ята, шоста, третя, дванадцята. І ще. Продовжуємо, усвідомлюємо те, що ми робимо. Угу. Дуже добре. І давай останній раз зробимо. І завершуємо цю вправу. Добре. Відпочиваємо. І далі, що ми робимо? Далі ми будемо робити сідничний місток. Це також дуже гарна вправа не тільки для сідниць і для ніг, а це ще й для пресу. І почнемо ми звичайний сідничний місток. Ми будемо підіймати хребець за хребцем. Будь ласка, не відривай всю спину одразу, а ти відриваєш куприк і нижній хребець, і далі один за одним, підіймаючись вверх. Не роби ось так, не треба там перенавантажувати так, шию і так далі. Ми тримаємо наш грудний відділ ось в такому положенні. Так, тут у нас рівно. Угу. Опустилися. Давай ще декілька раз, і потім ми додамо руки. Угу. Дуже добре. Дивись, це також усвідомлені рухи. Ти відчуваєш кожну м'язу, яка задіяна у цій вправі. Давай останній раз. Угу. І поклали дві руки на підлогу. І ми будемо відривати хребець за хребцем і руки вводити вверх. І ми також повертаємо руки, руки і обережно повертаємося повністю на килимок. Давай зробимо ще декілька разів.
Угу. Супер. Не поспішай, в тебе мають бути такі плавні, гарні рухи. Відчувай своє тіло. Що твоє тіло каже тобі. Угу. Давай ще декілька раз. О, дуже обережно, дуже таке. В тебе мають бути взагалі класні відчуття. Угу. І повертаємось. І давай останній раз ми з тобою затримаємося вверху. Угу. Витягнемо руки, але плечі опустимо. Не, у нас не буде такого, що плечі в нас а, біля вух. Добре, тримаємося ще п'ять, чотири, три, два, один. Обережно повертаємо руки і обережно опускаємося хребець за серце. Молодець, дуже класно. Дивись, наступна вправа. Ми кладемо руки під коліна. І зараз дивись, в нас ця вправа така, вона буде на весь наш корсет. Угу. Дивись, ми підіймаємося вверх, ноги, по ноги просто можеш відпустити. Працює прес, можеш кивнути і піднятися вверх. І ще ми лягаємо, і ноги можна підняти. Але не відштовхуйся ногами, ми не розгойдуємося ось таким чином, а ми дуже плавно і обережно працюють м'язи пресу, так? Давай. Не робимо різких рухів, опускаємося, так, опустилися. І прес. Прес тримай, ти маєш відчувати зараз сильний прес. Ноги, звісно, вони тобі можуть допомагати, так? Але основна наша задача задіяти м'язи пресу та всього корсету. Корсет, який тримає наш хребет. Давай ми залишимося в такому положенні, відірвемо носочки від полу і можемо зробити таке перехрест, піднялися, повернулися, перехрест і знову повернулися. Так? Ножки можеш випрямляти, можеш не відправ-, не відправляти, як тобі комфортно, так? Але якщо у цій вправі не відчуваються м'язи пресу, то тоді ти щось робиш невірно. Тобто невірно розподіляєш Нагрузку по всьому тілу. Давай зробимо останній раз. Можна ножки трошки витягнути. Якщо дозволяють, якщо не дозволяють, ти можеш їх ось таким чином тримати. Угу. І знову повертаємо під коліно і виходимо. Дуже добре, молодець. І зараз ми лягаємо на одну сторону. Так, ми лягаємо на одну сторону. Стаємо на передпліччя, так, у нас лікоть, коліно, нижнє все. І дивись, тут важливо не провалюватися отак у, у плечі, так, щоб в тебе вухо біля плеча. Ні, ми відкриваємо грудну клітину і не послаблюємо. Тобто ми тримаємося м'язами спини тут також. Угу. Далі. Ми підіймаємося, як бокова планочка, так, у нас на коліно, руку вверх, підняли ногу і поїхали. Вперед рука, нога, назад рука, нога. І ще поїхали. При цьому дихаємо. Тут вже в нас працюють косі м'язи. Пресу, так. Угу. Зробимо давай ще чотири. Угу. І ще три. Два. Один. І зараз дивись, залишаємося вверху, нога йде назад, а рука вперед. І через центр нога вперед, рука назад. І ще. Тримаємо корсет, дихаємо обов'язково, не забуваємо про дихання. Давай ще два. Угу. І останній раз. Ще ножка вперед. Угу. Молодець. Опускай таз. І зараз нога, яка була в тебе знизу, переходить вперед. Ми сідаємо у позу русалочки і зробимо ще нахили, так? Трошки розтягнемо м'ясо, м'язи нашого пресу. Давай ще. Угу. Зараз дуже приємно після вправи зробити розтяжку. Добре. Угу. Супер.
Давай ми ще раз уходимо на передпліччя, повертаємо коліно, відриваємо так вухо від плеча і опускаємо лише таз. Руку можна поставити або на а, таз, або витягнути вверх. Як тобі більш комфортно. Давай ще. Чотири, три, два, один. Молодець. Опускай руку і обережно опускай таз. І через русалочку, через таку позу ми переходимо на іншу сторону. І дивись, зараз знову відстроїмося. У нас передпліччя, коліно, відриваємо вухо від плеча, підіймаємося вверх, рука, нога, руку так, і поїхали вперед, назад. Таз а, намагайся не опускати вниз, також тримаємося, так. Угу. Давай ще. І ще. Чотири. Молодець. Три. Два. Один. Залишаємося. І давай. Нога назад, рука вперед. І змінюємо. Угу. Молодець. Залишилося ще трошки. Ти просто супер. Ще. Давай. Два. І останній раз. Ножку вперед. Опускаємо ручку, ножку, опускаємо таз. Нога виходить вперед. І зробимо нахили у русалочці. Давай. Ще. М-м, як приємно. І ще. Чотири. Три. Два. Один. Супер. Повертаємося і зробимо останню вправу. Ти вже знаєш, яка це вправа. Так, відстраюємося. Так, в нас плече опускаємо і виходимо. І таз підняли, опустили. При цьому ми дихаємо. Не забувай про дихання. Ще.
Ще чотири. Угу. Три. Два. Один. Молодець. Опускаємося. І я хочу сказати тобі, що ти велика молодець, що зробила це тренування. Напиши свої враження в коментарях і обов'язково приходь до мене в інстаграм. Там я частіше і ти зможеш дізнатися дуже багато цікавого. Дякую тобі за те, що була зі мною. Па-па!